Привіт! Сьогодні поговоримо про одну дуже життєву історію Наталки Малетич «Усе шкереберть», і в цьому є сенс. Це, знаєте, розповідь про те, як іноді повний хаос у житті може привести до чогось насправді кращого. Давайте подивимося, як таке можливо. Уявіть собі калейдоскоп. Пам'ятаєте, як у дитинстві? Дивишся всередину, а там ідеальний симетричний візерунок. Кожне скельце на своєму місці. І погодьтеся, так часто хочеться, щоб і наше життя було таким самим, ретельно спланованим і досконалим.
Але ж варто його легенько струснути, і все. Вся краса, вся гармонія розлітається на друзки. І ось саме це відчуття, коли все йде не за планом, і лежить в основі нашої сьогоднішньої розповіді.
Отже, давайте почнемо з самого початку. Ідеальний план Андріана. Ну, в кого з нас такого не було, правда? Наш головний герой Андріан розписав своє літо просто до дрібниць, і воно мало бути, ну, просто бездоганним. Ось він, наш головний герой Андріан. Підліток, який чекав на це літо з величезним нетерпінням. У його голові вже була готова картинка, такий собі ідеальний фільм про ідеальні канікули. Але, як ми вже здогадуємося, цей фільм скоро піде зовсім не за сценарієм. А тепер давайте подивимось, хто ж оточує Андріана. Звісно, це його батьки, чия криза, власне, і запустить весь цей механізм. Потім Сергій, найкращий друг, і Злата, дівчина, в яку він закоханий. Вони додадуть своєї драми. І запам'ятайте це ім'я – Маринка, подруга дитинства, яка з'явиться трохи згодом і зіграє ключову роль. І ось тут настає той самий момент, той самий поштовх, після якого все, ну, ви знаєте, летить шкереберть. Ретельно збудований світ Андріана починає тріщати по швах. А починається все, як це часто буває, зовсім не з особистих драм, а з сімейної біди. Батько Андріана, який працює реставратором, отримує дуже серйозну травму. І ця подія стає тим першим струсом для калейдоскопа, який руйнує все.
А тепер просто подивіться на цей контраст. Уявіть собі, він мріяв про мовний табір біля Лондона. А що отримав? Скасовану поїздку. Планував тусити з друзями, а натомість сидить вдома. Сподівався на щось зі Златою, а всі думки тепер тільки про серйозну травму батька. Це просто нищівний удар по всіх мріях.
І ніби цього було замало, доля підкидає ще один удар, цього разу особистий. Його найкращий друг, Сергій, починає зустрічатися зі Златою. Це, знаєте, такий собі контрольний постріл, який посилює відчуття тотальної несправедливості. І ось ця цитата, мабуть, найкраще передає його стан. Він просто стоїть і дивиться, як автобус з його друзями від'їжджає. І в цей момент він відчуває, що його світ не просто змінився, він буквально перевернувся догори дригом.
Але знаєте, саме на самому дні, коли здається, що гірше вже бути не може, сюжет робить різкий поворот. І цей поворот веде Андріана в зовсім несподіване місце.
Тож замість крутого Лондона – село. І не просто відпочинок, а допомога бабусі на сінокосі. Для Андріана це, звісно, виглядає як фінальний цвях у домовину його літа. Він їде туди абсолютно без ентузіазму.
Але саме там, у цьому, здавалося б, найгіршому місці, стається дещо важливе. Він зустрічає Маринку, подругу дитинства, що яку не бачив сто років. І ця зустріч, яку авторка називає подарунком долі, стає першим промінчиком світла в його суцільному хаосі.
І це підводить нас до кульмінації, до моменту, який стане справжнім переломним пунктом. Все станеться на річці, і ця подія змінить абсолютно все.
Давайте розберемо цю сцену по кроках. Все починається з небезпеки. Маринка потрапляє в вир і починає тонути. І тут Андріан діє, без вагань, долаючи власний страх. І ось він, момент істини. Він витягує її з води. Рятуючи її, він, по суті, рятує себе від розпачу. Цей вчинок повертає йому відчуття контролю і власної значущості. І ось після цієї події щось всередині Андріана клацає. Той хаос, який його так дратував і пригнічував, раптом починає набувати якогось сенсу.
Він починає розуміти, що його зіпсоване літо насправді не було зіпсованим. Скасована поїздка, це несподіване село, навіть той страшний момент на річці – все це раптом склалося в новий, несподіваний, але напрочуд цінний досвід.
І ось ця друга цитата – це, по суті, висновок, до якого він приходить. Він усвідомлює дивовижну річ. Те, що здавалося кінцем світу, обернулося чимось неймовірно чудовим. Це є головна трансформація героя. Так у чому ж тут головна думка? А в тому, що життя воно рідко йде за нашим ідеальним планом. І, можливо, це й на краще. Бо саме випробування, які ламають наші плани, змушують нас рости, ставати сильнішими і знаходити щастя там, де ми й не думали його шукати.
І наостанок давайте просто задумаємось над таким питанням. А що як найбільші розчарування – це насправді замасковані шляхи до найкращих відкриттів? Можливо, саме тоді, коли наш ідеальний калейдоскоп розсипається, з його уламків і складається той самий справжній живий візерунок. Варто про це подумати.